Із небес далась мені, народжена Богу.
Привіт усім! Сьогодні ми в дорозі, нам немає чим зайнятися, ми користуємося можливістю, що з нами є наш оператор, і вирішили зняти посиденьки. Але в нас немає ніякої теми, і ми вас теж не запитали, тому я не знаю, хай несеться.
Ти як заведена ключиком говориш. Тара-тара-тара-тара.
А я завжди так, я або заведена ключиком, або плачу.
А я не можу багато говорити. По-перше, я за кермом, і я дуже маю бути пильною. Пильною. <laughs> Пильнувати запиленою.
Пильнуватою, запиленою.
І взагалі я з тих людей, що більше люблю слухати. От є в мене така риса характеру, що я люблю вислухати, порад не роздаю, а от слухати вмію.
А я хороший слухач чи поганий? Бо мені здається, що я теж вмію слухати, якщо вже ми про це.
Ні, вмієш слухати, і поради вмієш давати класні, і висловити свою думку вмієш.
Мене колись навчили одна з психологів про поради дуже класної штуки. Тому що всі ми насправді вміємо і любили колись в той чи інший час роздавати поради, але дуже класна річ, що запитувати в людину.
Угу.
Ти мені щось розповідаєш, так? Ну дивись, ти ж з якоюсь ціллю це розповідаєш, просто щось ділишся про якесь там особисте, неважливо.
Так.
А я слухаю. І я не знаю, що ти від мене хочеш. Чи ти хочеш тої поради, чи не хочеш. Тому важливо запитати, а ти хочеш зараз моєї поради? І тоді оцей момент совєтчиця, знаєш, він відпадає.
Угу. Мене теж подруга навчила, що не можна просто так давати поради. Не можна людині говорити щось, якусь свою думку, якщо вона цього не просить. Тому що ти можеш вплинути на її життя, а вона може того і не хотіла почути взагалі. Може, то і не треба.
Ну, дуже часто, да, дуже часто ми просто говоримо про щось своє, вже в цьому ми бачимо якусь відповідь самі собі, і, в принципі, поради нам не потрібні.
Угу.
Тому дуже важливо це відчути.
Обережно давати поради. Обережно, і треба слідкувати за тим, що ти говориш, того що це може справити дуже величезний вплив на когось.
100%. Але що там душою кривити, всі ми грішні. І це нормально.
Ну, да. Я лепетала, що не треба, але зараз, да, то я дуже слідкую за тим, що я говорю, і особливо про те, що я совітую людям.
Так, але типу, що от момент такий, ну, не можу сказати, що прямо мене стригерило, але в тебе така прозвучала фраза, типу, я мало говорю, типу, але я хороший слухач. І я така, за того я й запитала, чи я хороший слухач, бо я вважаю себе досить, ну, хорошим слухачем, направду. Але говорю я в повсякденному житті отак, ну, дуже багато. Ну, типу, це навіть помітно на нашому проєкті, так, тобто, і взагалі, ні, не так трошечки. Я говорю або дуже багато, справді, або в мене в силу того чи іншого настрою наступає отакий ступор, і я говорити не хочу, і мене дуже тяжко розбалакати.
Я говорю під настрій, але в більшості я не люблю тратити свою енергію Я енергозберігаючий режим включаю. <laughs> Я мало говорю. Да, я говорю дуже багато, коли я хвилююся. Дуже, насправді. І дуже багато жартую, коли хвилююся. І хочу себе прибити за цю дурну звичку. За оці жартики, сарказми і так далі.
Боже, а що вже мені тоді казати? Жартики, сарказми. Мені то вже взагалі крізь землю провалитися про мої жартики.
І я дивлюся, і колись я подивилася свою переписку, коли ще там я була юна, 18-19 років, що мені <laughs> хлопці писали, що я їм відповідала, та це жах просто. Я б сама до себе не підходила. Тому що я дуже багато жартувала. Але це в силу своєї невпевненості. А пошучу-ка я. <laughs>
Добре, а давай от про проект. Проект дав нам обом змогу подивитися на себе збоку. Правильно ж?
Так, так.
Я дивлюся просто, як Юлічка їде, і балдію.
Я жахливо їду, я просто роблю, не знаю, що я роблю. Бо я вже заговорилась.
Отож, ми поглянули на себе трошечки збоку. Що тобі відверто в собі подобається? Але от максимально будь щирою.
От я тобі і скажу, після першого проекту я собі сама <laughs> сподобалася. Я побачила, що я в кадрі виглядаю взагалі ок, тому що в мене якісь були там комплекси, невпевненості, щодо голосу 100% були невпевненості, ну, як і у всіх.
У всіх є.
І я думала, що я, ну, реально дурнувато якось виглядаю в кадрі. А я глянула на себе, дивлюсь, блін, та я така собі взагалі нічого.
Така нічого. <laughs>
Да, так, і я не боюся про це говорити, тому що, можливо, в когось теж є такі комплекси якісь, і хтось може теж себе зняти і збоку глянути і сказати, блін, та не все так погано.
Добре, а що тобі не подобається? От що ти там дивишся і постійно ми розвиваємося, це видно, про це нам всі говорять, але от що тобі ще досі не дуже подобається, що б ти хотіла розвинути, добавити?
Угу. Звичайно, я би хотіла покращити якості свої ораторські, це безумовно. Бути більш відкритою на камеру, тому що я багато думаю, що сказати, щоб не виглядати якось не так, як би я себе хотіла подати.
Оце саме головне.
Угу.
Оця фраза мені подобається.
Так, але в принципі з кожною передачею, з кожним випуском воно ж це все покращується. Це все навик. Якщо ти хочеш чогось дуже і над цим працюєш, воно ж виходить. Головне бажання, погодься.
Ні, 100%. Я теж так само бачу якісь свої моменти.
А ти?
Про що тобі розказати?
Розкажи, як ти себе сприйняла от Після першого випуску, другого, що тобі подобалося?
Ну, окей, кожен випуск аналізувати не будемо, тому що це буде надто довго, да, але в цілому, ну, після першого ми це обговорювали вже троє і не раз, і посиденьки писали.
Ну, взагалі.
Мене було забагато. У мене таке враження, що я, знаєш, витягувала. То я побачила, що ти трошки застопорилася, і думаю, так, спасаємо ситуацію. Ну, тобто, да, ну, типу, мені було забагато себе, і тому ми, власне, перший випуск так сильно і різали, знаєте, щоб хоч трошечки балансувати.
Ти будеш за двох говорити.
Він для нас був дійсно пробним, і насправді це теж дуже круто, що ми зробили після того якісь висновки і почали більше працювати в тому напрямку.
Після першого випуску я взагалі була в шоці, що це буде таке довге, довге інтерв'ю. Я ніколи не брала інтерв'ю, ніколи такого, навіть собі таку роль не приміряла, тому мені було якось дивно. Але потім, коли ми це все якось наладили, бач, вийшло ж непогано.
Да, до речі, щодо інтерв'ю, це одна з тем, яка між нами постає досить часто таким, не можу навіть назвати суперечкою, просто те, про що ми обговорюємо досить часто з Юлею. Юля завжди за те, щоб все, давай скоротимо, і там 3 хвилини, 5 хвилин, 10 хвилин максимум поставимо і робимо тільки перевтілення. А я все ж таки про історію, давайте обговоримо, давайте поставимо. Ваша думка нам теж дуже-дуже цікава, насправді. Якщо ви напишете, і пишіть, будь ласка, просто трошечки більше коментарів. Не про те, ой, ви які класні, яку справу ви робите, а долучайтеся, власне, до розмови. Це дуже-дуже є важливо, щоб це не був такий, знаєте, односторонній зв'язок.
Щоб була конструктивна критика, типу, що вам подобається, що б ви хотіли додати, що б відняти, для того, щоб поліпшити наші випуски.
Так, бо наступного разу Юля просто інтерв'ю відріже все. <laughs> Вона каже, давай зробимо без інтерв'ю. <laughs>
Швиденько, оп-оп, перевтілення, салон і все.
А я так не вмію.
Із небес далась мені, народжена Богу.